Друзі, всім привіт! Зараз хочу подивитися, чи остання ставка. З вами Вікторія. Я на аукціоні антикваріату Віоліті дивлюсь за закінченням лоту під назвою нецке окимоно, натуральний коралл 7 см 81 грам. Залишилось 15 секунд. Ось в нас лідирує Тіма Богун. 10 тисяч гривень – це його ставка на цей натуральний корал момо. Так, все, закінчився лот. Зараз я відразу переведу в долари. 270 доларів, 81 грам. По 3,3 долари за грам. Продалась ця фігурка. За лотом стежило 29 осіб. Ось вони фотографії. 7 сантиметрів довжиною ця фігурка. Ну, це видно, що це натуральний момокорал. Момо-корал. Бачите, такі білі плями. 81 грам. Так, подивимось опис. Лот находится у нас в городе Одесса. Натуральный коралл из дефектов обнаружила незначительный скол на рукаве скульптурки фото 6. Давайте подивимось фото 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось цей, мабуть. Так. Наложенным платежом не отправляю. Вопросы, пожалуйста, задавайте доставки. Закінчився цей лот і зникли коментарі. В коментарях ще була додана світлина фігурки знизу. Я спочатку думала, що цей лот набере ого-го, мінімум 500 доларів. А потім подивилася на аукціоні eBay, де потім, я думаю, 99% буде продаватися ця фігурка. І знайшла ось таку дуже схожу. Також корал момо бачимо, да? Але тут вага менша. І фігурочка, бачите, яка посміхнена. А у нас на Віоліті якийсь злий екземплярчик. Ну, то таке.
Ось, бачите, на Віоліті так само додали фотографії низу і майже один в один таку картинку мали ми і на Віоліті. Так, тут у нас фігурка продалась 29-го минулого місяця, бачите, 23-й рік, 153 долари. Зараз ми в грамах вирахуємо. Це рахуємо, якщо б продавали в Україні, мінус 20%. Продалась за 122 долари, а вага тут 23 грама. По 5. Дорожче. Отже, можна було приймати участь. Але таку річ цікаво купити випадково на барахольці дуже-дуже недорого. Так, хтось мені якось надсилав коралові буси, корал момо, також намисто було з такими білими плямками. А тепер така нецке. Мені було цікаво, скільки дадуть на Віоліті. Дали 10 тисяч. 10 тисяч це в нас, ще раз нагадаю, 10 тисяч це в нас 270 доларів. Не знаю. Якщо би я йшла на барахольці або десь на антикварному зльоті, то я б купила. Навіть би й дорожче. 300 доларів би точно дала. Ну, нічого, це досвід. Досвід теж дорого коштує. Дивилась ще на eBay фігурки з коралу Момо. Можете зайти подивитися, їх там достатньо. Сподіваюсь, що лот буде викуплений. Якщо лот не викуплять, і це відео побачить продавець лоту, пишіть мені, я викуплю. Всім гарного вечора. До нових зустрічей. Якщо вам сподобалось і ви ніколи не бачили корал Момо, ставте, будь ласка, мені ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.